Куди б не відвіз мене російський автозак, моя душа літає над красою Криму і залишиться там назавжди.
Не міг змиритись, що він бачить вильоти цих смертоносних ракет з свого моря. Не міг бачити ще байдужість, коли люди гуляють просто по набережній, як зазвичай, як ніби нічого не сталося.
Я вважав би за краще знаходитись під падаючими ракетами, ніж там, звідки вони вилітають.
Мамо, знай, я більше ніколи тебе не покину, що б і хто не казав. Але ж, Богдане, ми думали, ти сирота, твоя мама мертва. Моя мама жива, як ніколи. Моя мама безсмертна. Моя мама Україна. І пишу від імені сотень тисяч кримчан. Дорога мамо, забери нас назад. Ми хочемо в твої рідні обійми.